Друзі, на жаль, цього вечора стало відомо, і Букінгемський палац остаточно підтвердив і офіційно підтвердив, що на 97-му році життя не стало легендарної особи королеви Єлизавети II на 97-му році. Вона прожила довге, цікаве і складне життя, була свідком багатьох подій, ну і, звісно, пережила Другу світову війну. Саме цей період, ну і сучасний для нас, особливо символічний. Свого часу їй було представлено легендарного прем'єр-міністра Вінстона Черчилля. Саме він разом із союзниками і зміг перемогти у Другій світовій війні. Ну а 3 дні тому Єлизаветі II було представлено новообраного прем'єр-міністра, прем'єр-міністерку Ліз Трасс, або як її в Україні називають Єлизавета Тарасюк. Ми віримо в цей символізм і віримо, що з легкої руки цієї ж Єлизавети II новообрана прем'єр-міністерка допоможе перемогти і в тій війні, в якій протистоїмо Російській Федерації.